І нехай вечір буде добрий для добрих людей. двадцять друге грудня, двадцять четвертий рік. Сьогодні журналісти з телеканалу «Перший Суспільне» попросили долучитися до вечірнього ефіру і розповісти, що готували українці для Різдва. Але зразу в мене виникає питання, і тоді, мабуть, доведеться в ефірі уточняти, так до Різдва чи до святвечора, тому що це будуть а, у святвечір пісні страви вегетаріанські, а у Різдво це вже будуть страви з м'ясом. І доїдять те, що не з'їли вчора, і з додаванням різних різновидів м'яса, то це вже буде так ситніше і ласіше. Але я скажу таке, що основою культури харчування українців на свято чи в будень це є хліб, і є овочі, і є фрукти. Звичайно, що в зимі вони у наших предків були у сушеному, квашеному, соленому, маринованому вигляді, овочі і фрукти. Хліб був ласіший на свята, тому що на щодень він був сірий, сіріший хліб, більше житнього борошна, а от для свята це будуть паляниці, калачі. Паляниці не малі, хай лежать на столі, так? Добра з медом паляниця, та кладіть калачі з ярої пшениці. Тобто це будуть пшеничні хліби, величенькі для себе і для своєї рідні, для роду, для гостинців. Тепер це будуть пироги обов'язково, пироги українські ріжкуваті. Хочете здивувати себе і, і своїх гостей, готуйте ріжкуваті пироги. Місяцеподібні. Дай вам, Боже, вечір добрий, а за це пиріг нам довгий. Ще й довгого пирога, та ще з начинкою смачною. Ну, якщо це буде, свят, це буде вечірня така, святвечорова вечеря, то начинка буде горохова, квасоляна, капустяна, картопляна, макова, калина може бути, може бути сушениця, це з узвару грушки, яблучка, ягоди перетерті. Якщо є медок, чи, чи солодок, чи цукорок, то це смачніше буде, з макухою могли бути, з конопляним сім'ям могли бути перетертим, могли бути пиріжки, кожен має два ріжки. Тепер вареники, вареники ті, що варені, варені вареники, пирогами не бувають, теж начинені зерном відвареним або пшоном, або гречкою, засмажкою з цибулею, з морквою, чи просто з цибулею, подані засмажкою з олійкою, чи просто олійкою перемащені. Це можуть бути книші. Сюди ж, це святково, от уже ми з вами так і бачимо на столі, чималенько збирається їжі. Це можуть бути голубці, завиті в капустяне листя, та ж сама каша, пшоняна, чи гречана, чи, чи ячна. Можуть бути з підливою, можуть бути без підливи, може бути кукурузяна там е, начинка. І капустяне листя може бути квашене, з квашеної капусти, з пелюсток. І багато овочів, ті, які в нас е, ми не лінувалися, з літа надбали, з осені. Є квашена капуста, є помідори, огірки, є яблука, є кавуни, може, в кого, Е, мед, насіння – це основа. Хліб і овочі, фрукти, насіння, мед. А вже, е, а вже всякі витребеньки кулінарні, це вже наскільки вистачає достатку в родині, і тоді додаємо туди різні всякі витребеньки. Якщо ви хочете дивувати, так дивувати треба тим, що є все нове, забути старе. Дивувати треба е, рід родовими рецептами. А як готувала ваша мама, бабуся, прабабуся, а як готували в родині батька, матері. Е, Тут можна знайти дуже багато чого цікавого. Шукайте, знайдіть, живіть, радійте, готуйте, і нехай лужок при вашій святовечоровій куті з кожним роком стає на одно більше.